Хто стежить за біатлоном давно, чудово розуміє концепцію зміни поколінь. Коли найсильніші атлети боролися між собою на рівних, це завжди викликало захоплення, такі гонки переглядалися на одному диханні. Проте в 2016 році трапилось унікальне. Одразу три легенди різних епох зійшлися разом у боротьбі та видали неймовірно потужну гонку. Нічого не було зрозуміло аж до самого фінішу. Так, я розумію, що таких гонок насправді було і досить багато, але саме така гонка була унікальною, і зараз зрозумієте чому.
About the situation, and I think that's his best hand, is to try and get everybody
Ми повертаємося до 2016 року, а саме до Холменколлена, де проходив чемпіонат світу. Це було майже завершення сезону. Тотальна домінація Мартена Фуркада, але на горизонті вже пару років з'являється нова зірочка Йоханнес Тігнес Бьо і ще одна легенда біатлону Уле-Айнар Бйорндален. Україну представляв лише один учасник – Сергій Семенов, який у спринтерській гонці здобув бронзу. Відмітка 800 метрів. Лесер виходить вперед, за ним тримається Мартен. Ландертірген, Свенсен, Бьорндален і Семенов у групі переслідувачів. 1,5 кілометра. Лесер і Фуркад активізуються, створюючи перевагу в 1,5 секунди. 2,4 кілометри. Спортсмени знову збираються в одну групу, але Мартен вирішує додати швидкості. Едер підтримує ініціативу, але відстає на кілька метрів. Одразу після гори між учасниками з'являється просвіт. Мартен і Сімон працюють разом. На наших кончених сусідів звертати уваги ми не будемо. Перший вогневий рубіж.
to take that if he does, and maybe he will take the lead from here at this point onwards. Bjorndalen will have something else to say about that.
Simonet.
Едер демонструє неймовірну швидкострільність і закриває всі мішені. Лесер також працює чисто. Бьорндален ідеально проходить рубіж. Доль, Шемп і Йоханнес теж відстріляються без промахів. Свенсен і Фуркад ідуть на штрафне коло. Семенов довго цілився, але закрив усі мішені. Едер перший з перевагою над Лесером і Бьорндаленом 7 секунд. Семенов дев'ята позиція, плюс 13,8.
Two, that's disastrous. Svensson has missed.
Позначка 3,8 кілометрів. Лесер наздоганяє Едера, працюючи впритул. Бьорндален відстає на 2 секунди. Шемп плюс 3,2, Йоханнес плюс 4,5, Семенов плюс 6. Едер продовжує утримувати лідерство, а за ним працює Бьорндален. Фуркад відіграє половину свого відставання, плюс 11,7. 5,4 кілометрів. Ситуація залишається стабільною. Другий вогневий рубіж.
Сімон Едер знову демонструє свою швидкість і точність. Лесер закриває всі мішені. Дестьо, Фак, Фуркад і Йоханнес теж працюють без промахів. Семенов відстрілявся чисто. Едер перший із перевагою 2,4 секунди. Бьорндален четвертий, Йоханнес п'ятий, Фуркад десятий, Семенов 12-й. Впізнаєте його? Так, це Йоханнес Бьо. Вирішив все ж таки прискоритися. 7,5 кілометрів Йоханнес додає швидкості, маючи ініціативу. Дестьо і Шем підтримують його, але вирішують не форсувати події. Перевага Йоханнеса складає в 4 секунди. Бьорндален плюс 6. Семенов і Фуркад працюють разом, плюс 10. 8,4 кілометра. Йоханнес збільшує перевагу до 7 секунд. Фуркад скорочує відстань. Семенов тримається впевнено. Третій вогневий рубіж.
Here this year, they made a very good decision.
Йоханнес підходить першим.
What a shame we're not here for 2022 and the Olympic Games. Here we go. Third shoot, the crucial shoot.
Але останній постріл хиба, він втрачає можливість залишитися безперечним лідером. Фуркад і Бьорндален довго ціляться, але закривають усі мішені. Едер також працює чисто, як і Сергій Семенов. Бьорндален виходить першим, Фуркад другий, плюс 2,5, Лесер третій, плюс 3,8, Едер четвертий, плюс 5,3, Семенов шостий, плюс 8,6, Йоханнес восьмий, плюс 10,6.
So look at the leaderboard now, Mike.
What a race. It was the youngest in the field leading into the race.
9,8 кілометрів. Фуркад наздоганяє Бьорндалена, і вони працюють разом. Семенов трохи відстає від групи. 10,5 кілометрів. Семенов скорочує відставання. Фуркад активізується на затяжному підйомі, створюючи невеликий відрив. Четвертий вогневий рубіж.
Quicker than anyone else. He's in lane 3, shooting left-handed. Bjorndalen in lane 2. Is he on for medal number 4? One miss for Fourcade. Could well put him out the medals, but
Фуркад стріляє чисто та виходить першим. Йоханнес і Бьорндален також працюють без промахів. Семенов закриває всі мішені, маючи 4 ідеальні стрільби. Бьорндален плюс 5,6, Йоханнес плюс 7,2, Семенов четвертий плюс 12,3. Активно працює Мартен. Розуміє, що не можна підпускати норвежців. Але ж який молодий Йоханнес Бьо, і Бьорндален також на досвіді. Та вже до першої позначки Йоханнес за спиною у Мартена.
12,8. Обходить навіть його. Бьорндален все ще має відставання в 5 секунд. 13,5 кілометрів. Оце так боротьба. Уле поруч, але ще 6 секунд відставання. 14,4 кілометрів. Затяжний підйом, чи буде прискорення від когось? Бьорндален скорочує, плюс 4,2. Все ж ні. Працюють разом, один біля одного. Відчуття, що у Мартена лижі працюють дещо краще. Підйом біля стрільбища. Уле вже поруч, він також буде боротися. Йоханнес перший виходить напряму, має розрив дистанції десь 2 метри і на фінішну пряму виходить першим. Та мчить. Яка божевільна гонка вийшла, Йоханнес Тігнес Бьо перемагає та стає чемпіоном світу. Мартен Фуркад на другій позиції, третій стає Уле-Айнар Бйорндален. Домінік Віндіш виграє у фінішному коридорі у Пайфера. Тар'є Бьо шостий, Фак сьомий. На жаль, Сергій Семенов не зміг утримати четверту позицію після четвертого вогневого рубежа та фінішує на восьмій позиції. Це була неймовірно крута гонка, яка викликала незабутні емоції.